О! Доброго дня всім, вітання. Вітає бабуся Даруся у своєму квітнику і Валєрик Склєрик, який знімає. Бачите, я отут трошки підливаю, бо дощу давно не було. А зараз ото, бачите, помідори, які в нас, я їх мию перед тим, як зібрати, а решту ще достеменніше, краще помию під час підготування для того, щоб маринувати. До речі, ці два кущі, вони самосійні і вони появилися тут, почали рости. Ну, коли вже інші мали зав'язі, вже були великі, вже декотрі майже починали жовтіти. Але бачите, дуже швиденько виросли і ми будемо збирати урожай. Огірочки вчора я вам показала останні. До речі, цей квітник і ця територія, ця смакота, бачите, виноград уже відійшов, обійшов, ми вже плоди з'їли. Такий виноград, бачите, тут ще таке, яке листя червоне у нього. Ці листочки, які ще цілі, добрі, я позриваю і буду використовувати, коли буду маринувати, а також використовую, коли засолюю або квашу. Ну, а тут, бачите, всього багато. Настурція ще у нас цвіте, лаванда ще у нас цвіте, треба зібрати. Тут остеоспермум, різні сорти з того боку ви побачите, фіолетові, рожеві е, цвітуть. Ото зараз я бризкаю якраз на водичку, водичкою, це розмарин у нас цвіте, а це отака рожева вербена, яка захищає від усіх злих сил. Вона у нас кілька сортів її тут є.
А це от такі ящики, які я поробив.
А ці так, о, мій чоловік точно пригадав мені, оце бачите, в цьому, в чому ця красота і смакота росте. Це ящики, які власними руками зробив мій чоловік. До речі, наш весь цей квітник, у нас усе, от він покаже вам, усе у нас плиточка, тому все, що росте, це в ящиках. Більша частина це ящики, які зробив своїми руками мій чоловік Валєрик Склєрик. Отака в нас красота. І тут, бачите, в нас росте, о, ще зараз оцей бік покаже, що я використовую. Бачите, у нас ото різні сорти чебрецю. Бачите, я зараз підливаю один сорт чебрецю, тут який вже відходить, ну, може, замало поливали, бачите, лию на нього якраз інший сорт чебрецю, а тут є ще інший. Тобто це для е, того, щоб гарний був запах у домі, щоб душу наповнював е, аромат рідного краю, бо мені завжди е, це асоціація із Україною. І тому в мене, в нас, у нашому квітнику, в нашому городі є, є все те, майже все те і навіть більше, що було в Україні. І чорнобривці, вони з того боку цвітуть, з цього боку вони вже відцвіли. Е, до речі, це відцвіло, але ще, бачите, е, цвіте е, Шавлія рожева, фіолетова вже відцвіла, і там червона шавлія є. Так що маленька частинка зела України є у нас тут, у Лондоні.